Кухню. Я подумала, що не хочемо ми, щоб тут в книжковому залі, там, на виставці смажити цибулю, щоб пахло морквою. От, я сподіваюся, що ви трошки поїли вранці, тому в нас зовсім інша кухня. Називається це все наша акція «Не хлібом єдиним», і ми хочемо поділитися з вами секретом того натхнення, яке обов'язково має бути в кожної людини. Пише вона книжки, не пише вона книжки. З натхненням вона миє підлогу, чи стриже людей, чи читає ту ж саму книжку. Все це треба робити з натхненням. От. І наші інгредієнти, це ми зробимо таке зілля в каструлях. От у нас є макітра і каструля, і будемо по ходу видавати свої секрети. І якщо у вас потрапив до вас щасливий квиток з номерком і нашим прізвищем, то ми будемо своє це натхнення роздавати тим, кому пофартило з квитком. Отже, моя перша історія, перший інгредієнт моєї страви, маленька передісторія. Я переїхала в Київ в 88-му році, жила на зйомній квартирі, і на якій не було радіо, не було телевізора, було обмаль книжок, тому що я взяла з собою мої книжки, не було нічого. Тоді я взяла, але було натхнення, тільки я не знала, куди його вихлюпнути. От. І я був білий папір і була чорна ручка. Я почала замальовувати папір. Я не вмію малювати, це неправда, що я художник, там це часом зараз так хтось говорить, але це були такі думки, закарбовані в лініях на папері. І от перший інгредієнт нашого натхнення, який я кладу в свою каструлю, і кажу, що обов'язково треба спробуйте самі, коли залишаєтеся на самоті, спробуйте щось зробити руками. Почніть малювати крапочки, почніть малювати не класичні речі, досить дивні. От, то перший такий виток мого натхнення – це малювання. Отже, цю каструльку, в першу чергу, на згадку про 88-й рік. До речі, книжка оця, яку ви бачите тут, якби вона про 80-ті роки, про це безвихідь, це бажання щось робити. Перший інгредієнт.
Це така моя картинка, яка підписана, яка називається «Янголи земні і небесні». Тобто перше натхнення моє – це малювання. Отже, перший інгредієнт, який ми кидаємо в каструльку. А тепер, Леся, поділіться своїм секретом свого натхнення. З чого ви починали взагалі?
Ну, почнімо з того, що Роздобудька влаштувала абсолютну аферу. Я, як дитяча письменниця-гуманістка, звичайно б вас найперше нагодувала. Тому, Іренко, я признаюся, що для всіх учасників цієї видатної акції я принесла кожному по колосальній цукерці. Я думаю, вистачить для всіх. Вони приїхали із самісінької Литви, із славного міста Вільнюса. Ось. Не хвилюйтеся, кожен піде звідси ситий і задоволений. <laughs> Але тепер інгредієнти складові.
Лесь, це можна розливати?
Ні, потім роздобудемо. А то зараз розбіжаться всі, наїдяться тут цукерок. Так от, від чого починається твоє писання і неможливість не писати? Про це не скаже жоден з письменників. У Роздобудьки, як ви розумієте, все почалось від того, що була ручка чорна і клаптик білого паперу. Вона почала малювати дивовижні, особливі, настроєві, зашифровані свої історії, які потім стали книжками. З чого почалося у мене? Я почала складати історії, коли була ще в дитячому садочку. Я ненавиділа спати вдень, коли була тиха година, і моя подружка найближча Мариша Братко теж цього дуже не любила. У нас була сувора вихователька, ну я б навіть її назвала садюгою, але так не буде. Тому ми з нею придумали таку гру. Ми навчилися так щільно закривати повіки, а вона ходила між рядами і казала: хто не спить, я бачу, ти ворушиш повіками. Ми навчилися лежати абсолютно без руху, не ворушити повіками, але щойно ми чули, як кроки цієї огрядної тьоті Бегемоті віддаляються, і вона йде доїдати обід. Ми розплющували очі, я починаю розповідати свої історії. У нас з'явився клуб, клуб тих, хто не спить. Я кожного дня розповідала чергову серію, і всі думали, що мені хтось її вже прочитав. Потім, коли з'ясували, що я сама вигадую, мені не повірили. Це було перше зіткнення з суворою правдою життя. Потім я не признавала, що я ці історії вигадую сама, але один з героїв моїх історій, я дуже любила равликів. Один з героїв моїх історій був неймовірно кмітливий, прудкий, розумний і дуже вразливий равлик. На ім'я, ну не буду казати, як його звали. Це, в принципі, було пов'язано з першим сильним почуттям, яке виникло у мене в 6 років. А зраджувати його не можна. Так Це перший інгредієнт моєї творчості. Його не видно, щоб він не побився. Це чудовий, милий, симпатичний равлик, який саме збирається на побачення. Це хлопець. Я його кладу в цю, ну, звичайно.
Можна перевірити. Ну, він дістане.
Роздобудька питає, чи можна перевірити. Вона не пише книжок для дітей. Ні, пише. Ось. Отже, равлик із зашифрованим іменем йде сюди в казан. Але ми ніколи з Роздобудькою не їмо варених, смажених, а також сирих равликів. Ніколи.